Мрія, що стала реальністю. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили фотовиставку полеглого в російсько-українській війні військового Максима Бурди. На ній майже 200 світлин, які герой робив на військових полігонах та на передовій поблизу Бахмута.
Якщо проглянути виставку, то це від святкування Нового року, наприклад, до пейзажів, до навчань, до якихось речей на лінії фронту біля Бахмута.
11 місяців він провів на фронті, тому ці всі якраз світлини військового часу. Вони в різних місцях зроблені там, де безпосередньо він ніс службу. Ви можете побачити якісь такі хвилини відпочинку, міста, насправді, скільки їх багато міст, де немає людей тепер, а є тільки такі безпритульні тваринки і понівечені будинки. Лиця, портрети людей, які захищають кожного дня Україну.
Максим Бурда народився та виріс на Волині у місті Ковель. Здобував освіту в Острозькій академії. Згодом повернувся до рідного міста, де працював весільним фотографом, займав активну громадянську позицію. Ще у 2019 році вступив до лав тероборони Волинської області, а в перший день повномасштабної війни, не вагаючись, долучився до лав Збройних сил України.
Те, що він пішов воювати, насправді це абсолютно не здивувало нікого з нас. Стосовно Максима, це надзвичайно перше враження такої дуже ідейної людини, яка принципи, пріоритети, цілі і мораль ставить завжди на перше місце, а на друге і на третє відставляє, можливо, навіть якісь свої власні бажання і амбіції. Як на першому курсі прийшов із фотоапаратом, так, в принципі, він до кінця свого життя продовжував його тримати, навіть маючи в другій руці зброю.
Максим Бурда служив у складі 3-ї окремої штурмової бригади, де керував безпілотниками. Побратимів та військовий побут завжди фіксував.
Перший день свідомо залишив свою професію і почав захищати, власне, нас, але потім він помітив, що не фотографувати він просто не може, і просто на свій звичайний телефон почав кадрувати військовий побут, портрети, і потім, коли не збирали забагато кадрів, він захотів придбати вже професійний фотоапарат.
Максим Бурда планував організувати виставку своїх світлин, але 26 січня 2023 року життя військового обірвалось поблизу Бахмута. Йому було 25. Нині мрію Максима втілюють його мати та дівчина. Рідні герої вірять, Максим Бурда бачить із неба свої роботи, тому й назвали виставку «Небесний фотограф». Хмельницький став 10-тим містом, який побачив світлини героя.
У нас є робота «Сонячник», і добре його відображує, він був дуже доброю людиною і, звісно, самовідданим, адже був він самовідданий як і чоловік в стосунках, як і фотограф, як і професіонал своєї справи, як і військовослужбовець.
Виставка триватиме до 21 січня. У цей час відвідувачі музею мають змогу придбати листівки, магніти, футболки та худі зі світлинами Максима Бурди. Частину коштів рідні героя перерахують благодійному фонду «Янголи Азову».
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.